Всім доброго дня. Мене звати Коваленко Олександр, я керівник сервісного відділу компанії Unisolar. Ми сьогодні з вами зібралися для проведення вебінару на тему сервіс сонячних електростанцій, а саме пошук та усунення проблемних зон, що знижують дохідність СЕС. Що ж входить в роботи сервісного обслуговування? Це є діагностика всіх компонентів сонячної електростанції, а саме наша команда перевіряє на цілісність конструкцій, перевіряє кабельні лінії, комплектні трансформаторні підстанції, силові щити, інверторне обладнання та фотоелектричні модулі. Потім проводимо усунення неполадок, які виникли в період експлуатації сонячної станції або то, що команда знайшла при проведенні діагностики. Якщо потрібно, то і производиться заміна несправного обладнання. Ця заміна як частіше проводимо моніторинг і гарантійну заміну цього обладнання, яке вийшло. А також моніторинг проводиться і контроль ефективності сонячних електростанцій як віддалено онлайн кожен день, так і при виїздах теж перевіряємо і моніторимо станції. Навіщо ж взагалі проводиться сервісне обслуговування? Для збереження максимального рівня продуктивності сонячних електростанцій, зведення до мінімуму аварійних простоїв та запобігання виходу обладнання з ладу. Ми хочемо доказати, що затрати на сервісне обслуговування вони себе окуповують тим, що чим частіше обслуговується сонячна електростанція, тим менше вона потім простаює, вона завжди і на всю свою максимальну потужність працює, а це потім максимальна генерація, кіловати і дохід станції окуповує себе і те, що тратиться на сервіс. Також проводимо і допомагаємо зробити зменшення збитків, якщо вийшло з ладу обладнання, проводимо гарантійні заміни, маємо багато кейсів в цьому напрямку, робимо всі регламентні заміри, фото, відео, заповнюємо для виробника, чекаємо на підтвердження кейсу і потім по гарантії міняється як фотомодулі, так і інверторне обладнання і інше. Про документування стану сонячної станції як фінансового активу я розповім під кінець своєї презентації.
Чому ж саме потрібно обрати компанію Unisolar? Ми більше шістнадцяти років маємо досвіду у відновлюваній енергетиці. Маємо професійний кваліфікований персонал, який постійно навчається, стажирується, проводимо і ми вебінари по навчанню додатково і йдемо в ногу з відновлюваною енергетикою, нові направлення вивчаємо у гібридних станціях, по БЕСам теж. От, наприклад, я вже із дві тисячі шістнадцятого року займаюся сонячною енергетикою. Я ще пам'ятаю, коли були сонячні панелі метр на два почти, і була їх потужність триста ват. Зараз це в такому типу розмірі вже під шістсот ват панелі. Все не стоїть на місці, вже багато все переходить на монокристалічні панелі. Постійно вчитися, вдосконалюватись. Я пройшов від монтажника, потім бригадиром, сервісником, а тепер я керівник сервісного відділу. Компанія Unisolar має пряме технічне співробітництво з виробниками обладнання. Це дуже важливо, так як обладнання, куплене у офіційних представників, воно підлягає, якщо так станеться, можливо провести гарантійну заміну, тому що обладнання, яке куплено неофіційно і завезено без документів, йому, його довести і поміняти по гарантії неможливо або нераціонально. Маємо у себе на складах підмінний фонд ходових позицій інверторів, а також є відділ ремонту і в достатній кількості маємо плати для ремонту інверторів FRONIUS. Коли ж потрібно робити сервіс? Восени потрібно перевірити сонячну електростанцію після активної роботи в сезоні, а саме піймати момент, коли є сонячні дні ще, є генерація і немає опадів. Для повного перевірки і аналізу потрібно перевіряти силові приєднання як в інверторах, так і в комплектних підстанціях, щитових після того, як станція працювала на максимальних потужностях в сезоні. Також рекомендуємо проводити сервіс навесні. Це потрібно підготувати сонячну станцію до сезону максимальної продуктивності. Теж потрібно перевірити, чи не забруднені фотомодулі. Якщо сильно забруднені, рекомендуємо помити їх для того, щоб генерація була по максимуму. Перевірити всі приєднання силові, як на інверторах, приєднання на фотомодулях і в комплектних підстанціях, в щитових. Це потім ці всі роботи дозволяють мінімізувати простої у сезон. Це можна порівняти з тим, от, наприклад, якщо ви хочете подорожувати на своєму авто і вам потрібно проїхати довготривалу дистанцію, проводиться технічне обслуговування. Так і в нас. Ми розуміємо, що ми, наше обладнання повинно за період з кінця березня і до кінця вересня працювати на максимальних потужностях сонячної станції з максимальною віддачею. Тому і ми рекомендуємо проводити технічний сервісний огляд станції, підготовлюватись до цього сезону і бути впевненим, що ваша станція працює на всі сто відсотків і без якихось питань, відключень і простоїв. Тепер хотів сказати вже направлено про фотомодулі. Проводиться збереження рівня генерації фотомодулів на станції, проводимо тепловізійну діагностику панелей, пошук на теплові перегріви, хотспоти, на затінення перевіряємо. Також і маємо у себе обладнання і робимо вольтамперні характеристики, проводимо заміри стрінгів на інверторах, відповідність до показників номінальних, відповідність до системи НОКТ, і потім звітуємо, видаємо звіт, чи всі панелі, як вони працюють, чи немає сильних просадок, деградації. Це все перевіряємо і видаємо звіти по цьому. Якщо при перевірках знайшли, то замінюємо конектори. Також, якщо десь вийшло, спрацювали там байпас-діоди на панелях, це при тепловізійній діагностиці показується. Робимо, так як я вже казав, по регламенту всі необхідні заміри, фото-відеофіксацію, подається на заміну модуля по гарантії. Проводимо повний гарантійний менеджмент цих всіх маніпуляцій. Хотів сказати, що за допомогою цього обладнання і заміри вольтамперних характеристик ми перевіряємо на те, що подано виробником датащитові, чи воно відповідає дійсності через там рік, три, п'ять, сім років, чи воно відповідає дійсності. І це все, ну, як часті, як найчастіше, а саме якщо панелі входять в топ п'ять і T R один, то це все відповідає, там фірми відповідають своїм показникам, я думаю, і двадцять, і двадцять п'ять років без питань буде все. І якщо щось навіть знаходиться, це небагата кількість, там дві-три панелі, і вони міняються без питань по гарантії. Сервіс фотомодулів зроби сам. Якщо ви є власником сонячної станції невеличкої, то можна самому перевірити на забрудненість фотоелектричних модулів. При сильному забрудненню помити їх рекомендую. Також потрібно перевірити на цілісність конструкції, чи нема деформації конструкції під модулями, а також перевірити клемні коробки на фотомодулях і конектори. Далі про більше про інверторне обладнання, збереження ефективності, а саме інверторів. Проводимо діагностику інверторного обладнання, аналіз логів, як віддалено, якщо це є моніторинг онлайн. Також при виїздах локально приєднуємося і перевіряємо. Також проводимо тепловізійне дослідження інверторів як самого корпуса, так і силових приєднань по змінному струму, по постійному струму. Перевіряється на нагрів конекторне обладнання в інверторі. Також проводимо профілактичні роботи з гарантією на один рік. Перевіряється, якщо є вентиляторне обладнання, чи воно не забруднене, радіатори, щоб були не забруднені. Це дуже потім дає на нагрів і перегрів інвертора. Всі ці системи повинні бути почищені і обслужені. І якщо щось все-таки відбулося, це дуже рідко, але буває, проводимо повний гарантійний менеджмент інверторів. А також займаємося ремонтом інверторів FRONIUS в Україні. Е, маємо всі погодження, сертифікати, команда професійна, має потрібне обладнання як продіагностувати, так і провести ремонт, і потім вже перевірити, видати клієнту готовий відремонтований працюючий інвертор. Unisolar є сервіс-партнером таких брендів, як HUAWEI, Azuro і FRONIUS. Було на моїй практиці, практиці е, два інвертори HUAWEI тридцяти кіловатних, які вийшли з ладу, почали розбиратися, і вийшло так, що вони були привезені в Україну кимось в мікроавтобусі за недорого, і вони по документам встановлені і продані в Угорщині. Зв'язалися з техпідтримкою HUAWEI в Угорщині, вони підтвердили гарантію, але ж сказали, що потрібно з України їх привезти їм, потім забрати з Угорщини замінені інвертори і привезти назад в Україну. То логістика і всі ці документальні затамажування, розтамажування виходили почти в ціну півтора інвертора. І це я наголошував, що потрібно працювати з офіційними партнерами і купувати обладнання, яке офіційно завезене і продається в Україні.
Сервіс інверторів зроби сам. За наявності моніторингу інвертора продивитися на активні помилки в роботі, там можна проаналізувати через сайти, через техпідтримки інверторів, виробників. Також потрібно перевірити, чи не перегрівається інвертор, як працює система охолодження, там на забрудненість вентиляторів, радіаторів, те, що ми теж робимо при діагностики обслуговуванні сонячних станцій і інверторів на них. А також перевірити силові приєднання, приєднання кабелів як по змінному, так і постійному струму до інвертора. Комутаційне і трансформаторне обладнання. Також проводимо повну діагностику від приєднання по високій стороні, всі роз'єднувачі, туди, куди є доступи, потім трансформатори і вже не саме в РУ нуль чотири перевіряємо всі шинні збірки, силові приєднання, болтові з'єднання при діагностиці, а потім при регламентних роботах робимо затяжки, протяжки всіх з'єднань і ставимо масляними маркерами пломби, що дуже потім допомагає при слідуючому обслуговуванні. Зразу видно, чи все знаходиться на місці, чи ніде нічого не послаблилось і не, немає місця просадки. Також проводимо ремонтні роботи і гарантійний менеджмент і заміни, якщо потрібно, обладнання як комутаційного, так і релейного. Тепер більше про документування стану СЕС як фінансового активу. Документування стану СЕС як фінансового активу – це як перетворити сонячну електростанцію простого генератора кеш-флоу на bankable актив для залучення нових інвестицій та для подальшого розвитку енергетичного напрямку бізнесу. Тут мається на увазі, що можемо провести повний аудит вашої сонячної електростанції, видати звіт, документально підтверджений, що ваша електростанція роботоспроможна і являється гарантом, якщо замовник, клієнт хоче розширюватись, добудовувати або там доставляти обладнання, і йому потрібно взяти кошти на розширення в банки, то станція є гарантією і може бути як застава для кредитних коштів. Тобто наш звіт банки приймають як підтвердження роботоспроможності і платоспроможності станції, а саме і власника сонячної електростанції. Ще займаємося Під замовлення були у нас кейси звернення, коли клієнт, замовник, хоче купити сонячну електростанцію, він замовляє у нас повний аудит, чи все там працює, як працює, чи є якісь негаразди, потрібні туди вливання коштів під заміну обладнання, під ремонт. Робимо повний аудит, видаємо теж, наскільки ця станція є працездатною і чи ще потрібні туди якісь вливання коштів, щоб довести до ста відсотків генерації того обладнання, що на ньому встановлено. Тож давайте займемося вашою сонячною електростанцією. Зв'яжіться з нами, аби привести вашу станцію до ладу. Тут вказані наші контакти. Пишіть, дзвоніть, буду радий відповісти на всі питання, допомогти, чим зможемо. Але це ще не все. Ми ще розігруємо подарунки. Одне безкоштовне тепловізійне обстеження інверторного комутаційного обладнання вашої станції, а також три або більше безкоштовних аналізів моніторингів. Розіграш подарунків буде відбуватися в наступний понеділок. Тож, хто ще не вспів зареєструватися, під відео буде посилання. Всіх, всі ще можуть, мають змогу зареєструватися і приймати участь у розіграші. Тож, реєструйтеся і маєте змогу виграти головний приз, а саме безкоштовне тепловізійне обстеження інверторного комутаційного обладнання. Ми потім після розіграшу зв'яжемося з переможцем. А тепер е, до питань. У нас є сонячна електростанція під власне споживання. Мене влаштовує, що станція працює і я економлю кошти на оплаті за електроенергію. Чи потрібне якесь втручання на обслуговування? Так, втручання потрібне. Якщо станція працює більше одного року, е- і це кришна станція, потрібно перевірити, чи працюють всі панелі, як вони працюють, чи немає десь спрацьованого байпас-діода на одній панелі, бо буває, що е, спрацює байпас-діод, і ця одна панель е, дає зниження генерації на весь стрінг, і це просаджує виробіток всієї станції.
Е, Зрозуміло, що станція перекриває свої потреби і економиться, але ж, е, можливо, ви економите три тисячі гривень, а могли економити десять тисяч гривень. Для цього і робиться аудит і пе- перевірка, а саме сервісне обслуговування сонячної електростанції. Це той самий аудит, який можна у- замовити у нас, і ми зробимо все, щоб ваша станція працювала на свій максимум. І цей аудит ще ми розігруємо для вас у подарунках. Так, слідуюче питання. Мені пропонують купити діючу сонячну електростанцію, підключену до зеленого тарифу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, З вашого досвіду, на що мені потрібно звернути увагу та що ви зможете зробити? Зелений тариф дві тисячі дев'ятнадцятого року до вісімнадцяти євроцентів. Зелений тариф був, строїлися, дуже був великий ажіотаж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І не всі компанії це робили як потрібно з технічної. Ще дуже важливо, е, скільки, яка потужність, і це вже станція пропрацювала більше шести років, то потрібно аудит і обслуговування таких станцій е, з- на моїй пам'яті, то через рік-півтора вилазять, якщо туди ніхто не заглядав, там, можливо, вже і автомати, і повиходили, або ось-ось і почнуть виходити з ладу, будуть вимкнення, погані контакти, перегріви, і сонячні панелі потрібно перевіряти на забруднення і на все таке інше.